Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, я не про сон. І давайте подивимось сьогодні. Ви та він, що було, що є та що буде. Сьогодні саме на стосунки хочу. Так, подумайте про себе, про вашого партнера. <clears throat> Ви людина на виборі. Він. А він хоче домовлятися, дівчатка, з вами по-чесному, причому хоче. Що між вами? Так, що було, що є та що буде? Давайте. Що було, що є та що буде. І порада, звичайно. <clears throat> Якісь обмани. Ви людина на виборі. <clears throat> Людина, яка усвідомлена, людина, яка думає, треба мені ця людина. Тут бачу саме робочі моменти якісь, і ви ще, можливо, вирішуєте, треба домовлятися з ним по-чесному, а можливо, ще щось почекати. Про що вибір у вас наразі? От ви хочете, знаєте, ви думаєте знову таки про якісь юридичні питання, ви хочете, думаєте, чи завіряти ці стосунки, можливо, ці робочі моменти, можливо. Хочете по-чесному, про що? Знаєте, як я вам скажу? От якось слухайте інтуїцію, інтуїція вам підказує про якийсь подвох, дівчатки. І, можливо, вам інтуїція підказує, що при цьому всьому благосному договорі десь вами спекулюють, а ви не хочете віддавати свого. Розумієте? Ви хочете, думаєте ще, чи варто. Десь щось відчуваєте, що вами спекулюють. Отак. Хочете, щоб все було на вашу користь. Він, людина, яка готова домовлятися з вами. Знову ж таки, ось вам і ваша чуйка. Насправді людина також думає, дівчатки, що ви десь можете, ну, от, не дуже чесно себе повести. Дивіться сюди, да, також підозрює за вами якийсь конфлікт. І знову ж таки, під чесними договорами буде захищати щось своє. Хочу запитати, про що диявол, тому що диявол випав саме на нього, а не на вас. Про що диявол? От, знаєте, передбачає диявола, начебто, от, готовий. Ну, зараз. Да, тому що, знаєте, хлібнув уже чогось гіркого, кажуть. І от, знаєте, осторожнічає. Хоче також не впустити свого. Тому буде, знаєте, як от чітко, ясно, і от знову ж таки, Щоб все було усвідомлено, і знову ви хочете по-чесному, юридично, і він хоче по-чесному юридично, розумієте? Щоб ніхто ні в кого нічого не вкрав. Отак, що за робота між вами? Що за домовленості між вами? Що за домовленості, що за робота? Да, начебто ви йдете однією стезею, вполне вероятно, з одної сім'ї. Але, знаєте, при тому всьому, кожен сам собі на умі, і от вивчаєте опонента. І ще раз про те, що ви будете сражатися за своє обоє. І обоє були в пастках, обоє, ну, щось будете своє відстаювати, боїтесь чогось, що десь вилізе якась строчка в документах, яка вами не була дочитана чітко, розумієте? Отак. Тому що колись таке вже сталося. Отак, дівчатки. Думки, що він про вас думає? Дівчатки, ця людина, <clears throat> не скажу прям, що таки збирає про вас плітки, але десь йому щось все одно доходить щодо вас, розумієте? Знову таки, знаєте, можливо, ви якось в робочій обстановці, і <clears throat> він ще когось слухає. Він знає, що ви будете сражатися. Він знає, що щось стосовно, знову таки, грошей. І десь він щось все одно чув про вас, дівчатки, <clears throat> що робить йому не дуже приємно. Щось він про вас знає, те, що ви не знаєте, що він знає. Розумієте? Він цього не розказує вам. От десь він про вас все одно збирає якусь інформацію стосовно фінансів. Зрозуміли мене? Можливо, йому всі сказали, що ви така-така, свого не упустить по злій відьмі в тому числі. І він от не хоче попасти в просак. Розумієте? Думає, всі новості збирає. І хороші, і погані. Думає, що ви жадіна. Думає, що ви жадіна, знаєте, знову таки. Але вірить <clears throat> при тому всьому, що якось може з вами домовитися. Дуже хоче з вами домовитись, дівчатки. Отак. Навіть розчитує на якийсь момент несподіванки. У мене таке почуття, начебто ви не тільки більше в робочих моментах, ніж в сімейних. Можливо, це якийсь косвенний ваш родич, бо це не перший розклад. Ще. От знаєте, на крайній случай людина піде без вас. Розумієте, в якісь інші партнерства. Да, кажуть, він готовий, він якось думає, якщо тут не вийде, то піду там, де є ще в мене варіанти. Розумієте? Отак. Готовий йти сам без вас далі. Почуття. Ну, почуття, дівчатки. Хоче перетягнути, звичайно, таке одіяло на свою сторону, щоб все було. От не прям скажу, що все по його, а от знаєте, От хоче не лишитися того, чим він займається. Свого, знову ж таки, не упустити. Тут всі карти кажуть про те, що всього свого не упустить. Хоче, да, боїться, що ви його обдурите, дівчатки. Бо згадує колишні ситуації, коли його обдурили. От не хоче, щоб це повторилося. Про що карта відьми, хочу запитати? Ну, маніпулювати буде, дівчатки, про що? Або, знаєте, що в минулому була якась маніпуляція, яка склала йому труднощі, і він якось це переносить на ваші стосунки. Почуття дайте мені стосовно того, хто притягнувся на розклад. Почуття. О, знову таки, дівчатки, момент неочікування тут йде, момент неочікування тут йде, от щось таке зробить. Можливо, навіть почнете домовлятися, він скаже: все, до побачення, я далі сам. Карта мандрівник, карта корабель. Розумієте? От якось не готовий дуже уступати, буде навіть, скажу, зеркалити вам, і вам вся інформація невідома, що в нього іще є пропозиції, крім вашої. Розумієте? Там, де він також розполагає надіждами, що якщо ви не захочете, як йому треба, що він піде далі сам, дві карти, дві позиції так виходить. Розумієте? Да. Що він просто піде далі без вас, скаже: окей, не треба. І, знаєте, вас це якось навіть розворуше, розколихає. Отак, дівчатки. Дії у вашу сторону. Дивіться, от він переживає, що ви будете його плутати. От начебто, знаєте, ви, можливо, і кажете, що я ще подумаю, а для нього це вже щось таке нечесне партнерство. Розумієте? От він від вас чекає підвоха. От ви начебто по-чесному, а він в цьому бачить, знову ж таки, через колишній досвід бачить, що ви десь його дурите, плутаєте. Розумієте? Отак. Думає, що не може бути так все гладко, що така вона чесна, що вона мені каже, як є. Отак. Тому що згадує, знову ж таки, згадує, коли його хтось обдурив, або, можливо, ви його колись дурили. Але мені більше йде, що хтось його колись обдурив. Не вірив в вашу чистоту. Дії у вашу сторону. Ну, знову таки, дівчатки, одне й те саме. Вважає, що ви його будете десь дурити, що ви приховуєте, щось приховуєте. Але в кінці кінців визнає, все одно, дівчатки, в кінці кінців визнає, що те, що йому здавалося, що це все ну, невірно було, розумієте? В кінці кінців признає, що ви чиста, чітко кажете те, що хочете, і те, що він був, ну, обманювався стосовно вас, розумієте? Сам же собі накручує, сам собі навертає. От чекає від вас удару в спину, а кажуть, що це все не так, що це все не станеться.
Аналізує, дуже багато аналізує, от прямо, знаєте, став в якусь таку позицію оборони, прямо таки скажу вам. Да, хоче нічого не упустити, знову таки, хоче по чистоті, хоче вірно вибрати час. Пораду давайте, пораду не так, знаєте, чим закінчиться ця ситуація, хочу. Ну, кажуть, якщо він так буде ходити гонором, то, знаєте, це нічим не закінчиться, ви просто підете далі. Підете далі в свою проявленість, і від нього він навіть буде страждати через те, що ви в отшельничестві, дівчатки, да. От людина просто дуже опеклася, я вам скажу. Ну, то це його проработка, це ж не ваша вина. Тут ви не можете нікого, знаєте, спасти, не треба нікого спасати. Нікого не можете спасти, нікого не можете вилікувати. Просто можете бути зовсім на інших вібраціях. Людина чекає, якщо вона захоче знайти подвох у вас, вона вас його знайде. Розумієте? От він уже налаштований жорстоко, бо колись з ним так поступили. Отак. У вас сонечко, ви можете не хвилюватися. Порада вам. Порада вам, дівчатка, знову таки, будьте, знаєте, і свого не упускайте, будьте відкритою, ну, комунікуйте. Якщо людині, ну, кажуть, що ви справитеся, знову ж таки, слухайте свою інтуїцію. І якщо людині просто, знаєте, про що тут кажуть? Ви справитеся в будь-якому випадку. А от людина просто, знову таки, можливо, по колишній ситуації засуджує абсолютно всіх. Давайте вам пораду на ворожиї ще візьму. Пораду дайте стосовно цієї людини, якщо вам ця комунікація потрібна. Ну, я бачу, у вас і так вибір є, це йому більше треба до вас. Але він якось як їжачок, знаєте. Пораду вам стосовно цієї людини. Вам, знаєте, треба якось, кажуть, бути мудрішою, розумнішою і, знаєте, от дати йому якось зрозуміти, що з вами можна домовитись по-чесному. Вам треба скувати оцей його негативізм, те, що він так скукожений. Хоча, знову повторюся, не спасайте тих, хто не хоче спасатися. Розумієте? От просто, ну, зробіть все, що від вас залежить, а далі вже як піде. Ви справитесь, у вас в будь-якому випадку благо, чарівний еліксир. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні, всіх обіймаю, благодарна, що нас стає багато. Пишіть теми для розкладів, будемо дивитися все. Рік почався, все прекрасно, кожен день як чистий листочок. Дівчатки, кожен день встала і сказала сама собі, або сказав сам собі, от щось зроблю, щоб я була щаслива сьогодні. І так кожного дня. 365 днів. Зрозуміли мене? В кінці року подякуєте мені і самі собі. Благодарна, що ви в мене є. Обіймаю.